Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як обійти комісію за зняття власних коштів у Монобанку. І так, учора 17 серпня появилась інформація про те, що Monobank, починаючи з 1 вересня, збільшить комісію за зняття власних коштів до рівня 0,9%. Станом на зараз такий тариф становить 0,5%. Зі слів співзасновника Монобанку, причина підняття такого тарифу полягає в тому, що міжнародні платіжні системи більш ніж удвічі підвищать міжбанківський тариф відшкодування за зняття клієнтами інших банків готівки в українських банкоматах. І тариф 0,5 буде невигідним для моно. Для тих осіб, хто на карту Монобанку отримує зарплату чи виводить дохід підприємця, тариф на зняття без комісії у межах 50 тисяч гривень на місяць і надалі повинен залишатись діючим. Принаймні, інформація про зміну цієї умови на даний момент немає. Але не слід засмучуватись, адже є доволі простий спосіб, як уникнути цієї комісії. Якщо ви слідкуєте за даним каналом, то вже, мабуть, знаєте, як це робиться і, можливо, навіть вже і користуєтесь такою можливістю. І так, для цього нам потрібна всекарта від банку ПУМБ. Дана карта дозволяє без комісій і без обмежень знімати готівку у будь-якому банкоматі України і не має комісії за зарахування коштів. А так як у моно немає комісії за переказ коштів на карти інших банків, то робимо елементарну перекидку коштів з карти моно на карту ПУМБу без комісії і знімаємо кошти вже без комісії за зняття з карти ПУМБу у будь-якому банкоматі України. Карта ПУМБу відкривається без комісії, ви можете прямо зараз зареєструвати собі всекарту через посилання, яке ви знайдете в описі до цього відео, і навіть отримати додатково 50 гривень на цю карту. Дана карта буде віртуальною, а щоб отримати фізичну карту, вам потрібно прийти у будь-яке відділення ПУМБу і відкрити собі чи іменну, чи миттєву карту. Неважливо, яку карту ви відкриєте, вони обидві безкоштовні. Якщо вам у відділенні банку говоритимуть, що відкриття миттєвої карти платне, то це вам нав'язують страхівку або якусь іншу послугу. Станом на сьогодні проблем ніяких з пластиком немає і ніяких додаткових комісій за випуск чи миттєвої, чи іменної карти у ПУМБі не існує. Також по цій карті ви можете протягом місяця двічі зняти кошти в касі ПУМБу без комісії, але не більше аніж на півмільйона гривень загально на ці дві операції. Але пам'ятайте, що лише дві операції зняття безкоштовні. Навіть якщо ви зняли протягом місяця двічі по 1000 гривень через касу ПУМБу, то третє зняття через касу будь-якої суми буде йти з комісією. Але ось комісії на зняття з будь-яких банкоматів в Україні немає. Єдине, що знімаючи готівку не в пумбівських банкоматах, може бути, що чужий банкомат має обмеження на видачу на чужі карти і видаватиме не більше 1000 гривень за одну операцію зняття. Ліміт на кількість операцій та суму зняття ви можете самостійно встановити собі в додатку ПУМБ Онлайн.
Слід також пам'ятати, що якщо на карту ПУМБу протягом місяця буде зараховуватись більше аніж 400 тисяч гривень, то ПУМБ заблокує вам рахунок і попросить надати підтвердження походження даних коштів. Також у ПУМБі по всекарті, як і в Монобанку, перекази на будь-які українські карти без комісії. Тому якщо ви переказали на ПУМБ, щоб зняти готівку, але потім плани у вас помінялись, то ви можете знову ці кошти без комісії повернути на свою карту Монобанку чи будь-якого іншого українського банку. Ці тарифи наведені у цьому відео діючі станом на 18 серпня 2022 року. Чому я це озвучую? А тому що якщо платіжні системи піднімають комісію для банків за зняття готівки в українських банкоматах, то це стосується не лише Монобанку, а й усіх інших банків. І це ризик, що інші банки, в тому числі і ПУМБ, за певний час зможуть нас засмутити новиною про зміни у тарифах щодо зняття готівки. Всекарта від банку ПУМБ вже більше аніж 2 роки має цей тариф на зняття готівки без комісії і жодного разу його не змінювала. І може ще декілька років не змінювати, але завжди існує ризик, що банк може змінити тариф. В будь-якому випадку, чи користуватись такою можливістю, це на ваш розсуд, але станом на сьогодні це найпростіший і повністю безвитратний спосіб знімати готівкою кошти з карти Монобанку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!